Ну, насамперед, вітаю вас всіх тут прибувших. Для нас дуже приємно, що вас так багато. Ми не думали, що е, таке велике зацікавлення нашою церквою. Ми знаємо, що велике, але що аж таке велике, то дякуємо вам за це. Е, також я вам скажу, що сьогодні свято за григоріанським календарем Благовіщення. А наш владика Святослав був свячений на єпископа сьомого квітня дві тисячі восьмого року на Благовіщення за юліанським календарем. Так що ми маємо ось таку благу вістку. Одне благовіщення його святили, а сьогодні благовіщення, коли він проголошений на Верховного архієпископа Української греко-католицької церкви. Ми його тут не взяли з собою, бо якби ми його взяли з собою, ви б вже не хотіли їхати до Києва, щоб його побачити в Києві, де відбудеться тоді, очевидно, прес-конференція, і ми його ще прибегли, пере-, приберегли на один раз, щоб ваше зацікавлення не пропадало, а навпаки, щоб воно зростало. Як ви знаєте, що ми, ціла церква перед тим молилася. Молилися Царю Небесний три рази після кожного богослужіння, слава Отцю і Сину і Святому Духові. І ми дійсно на синоді досвідчили великої дії Святого Духа. Дуже було очевидно, всі наші владики, особливо ті, що брали участь в попередніх синодах, сказали, що цей синод найкраще відбувся, найкраще був приготований, що така атмосфера панувала, і молитовна, і дружна, і братня. Так що я хочу дякувати також всім, хто молився разом з нами ось за це. Самі вибори двадцятого були, був молитовний день, багато з вас були в соборі Святого Юра. Знаєте, що ми приїхали сюди, помолилися, поїхали в Брюховичі, в цей дім, де ми відбували виборчий синод, і там ми вже перебували на місці, аж поки ось сьогодні не завершилося це, це проголошення нашого нововибраного е, блаженнішого. Скажу вам, що Значить, синод виборчий, який ми почали двадцять першого, дуже успішно проходив спокійно, і владику ми обрали в середу до полудня двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього числа до полудня ми вже обрали владику. Так, як я говорив вам, треба чекати буде на Київ ще, так і само ми чекали, щоб Святіший Отець сьогодні його поблагословив, і ось сьогодні ми вам це проголошуємо про його обрання. Що ще? Ну, і скажу вам теж, знаєте всі, що інтронізація відбудеться в Києві, ось в неділю двадцять сьомого, Христопоклонна неділя, о десятій годині в нашому соборі Воскресіння Христового.